Завітав голова міського осередку Федерації дзюдо Дмитро Руденко. Ми дякуємо тобі за це, вітаємо тебе. Завітали з такого приводу, як у нас є чемпіон України до 73 кг Олег Калиняк. Сильно виступив, молодець. Ми тебе вітаємо і хочемо ще привітання від пана Дмитра.
Так, хлопці, слава Україні! Молодці. Бачите, я до вас нещодавно був, ми з вами домовились, що ви будете результати хороші давати, а ми будемо до вас <laughs> приходити в гості.
Все, є результат.
Тому попросимо Олега Калиняка, чемпіона України. Ми хочемо від імені Федерації привітати.
Так тримати, сильно виступив, молодець.
Молодець. Так, і маленьке заохочення, тримаю такий блокнотик, щоб мав куди записувати свої успіхи. Це премія від федерації і так, отака, що було чай лити. Тримай.
Дивися, значить, до нас ще мав прийти голова Федерації області дзюдо Сергій Бейгін, але він в силу якихось обставин сімейних і ще якихось не зміг завітати. Це його премія для тебе. Тримай.
Ну, вже все, вже. Молодець ще раз.
Та молодець, оплески.
Ну, стань фото сфотографуй.
Давай. Але ще біля кіно, знаєш, що? Ще
Трошки мене хочу кожному від федерації по блокноту і по ручці вручити.
Давайте біля.
Так, хлопці, тримайте. Мали ви школі чи зараз вже немає зошитів в школі? Вже не пишуть зараз ручками, чи пишуть? Вже друга, чи третя, чи... Так, і це ще не все. У нас ще від федерації наш віце-президент. А, то ти вже привітав.
Ну, а як же, все?
Тоже. А де батько?
Давай фото.
А де батько?
А тато все. Тат,
Ми тату теж хочемо.
Можна старшого сенсея.
іди сюди.
Я галстук не вбрав, хлопці, із-за вас.
Та не треба, ми по-домашньому.
Галстук не вбрав.
Але фото сьогодні звідти.
Я де знав, що ви нині
Вам також.
Дякую вам два.
Все чудово.
Дивіться, та давайте ще так. У нас від наших меценатів нашого спортивного клубу для Олега і для Максима, йдіть сюди, є ще премії заохочуючі від людей, які підтримують нас фінансово і завжди відгукуються на наші прохання. То премія тобі, а це Олегу. А це Олегу. Давай ще на фото. Сюди.
Ні, я знаю, я так.
Давай.
Все, дякую вам.
Все, успіхів вам і без Все.
Ми якогось капанули.
Капанем, давайте вже після січня. Кінець року такий цей, я пам'ятаю цей ментовський прийом.
Добре, давайте.
Добре, добре, дякую.
Дякуємо вам.
Все, хлопці, успіхів вам.
Успіхів.
Давай ще трошки можеш позайматися 10 хвилин.
Тягнутися реально.